Була така ідея, що ми поговоримо про антикризові продукти. І так, сама логіка формування продукта. Є три типи бізнес-моделей: є клієнтоцентрична, є дистрибуційна, є інноваційна. Малі, середні бізнеси дуже, ну, дуже часто це перші дві. Це дистрибуційна, коли ми створили асортимент і його пушимо в мас-маркет, чи це е, клієнтоцентрична, коли у нас є якісь модулі, з яких ми збираємо продукт прямо під запит клієнта. Ну, це така проєктна діяльність, е, коли ми можемо і це, і це, і це, і конкретно клієнту от, ну, формуємо от прямо зараз, оце ми робимо, і продукт у нас формується в процесі продажу. А малий середній бізнес України – це більш, ну, дуже часто більшість це вони. І в, в цих двох модель, бізнес-моделях, в цих двох типах бізнес-моделей, то нам, поки ми не знаємо потребу, хто наш клієнт і яка його потреба, ну, це і про сегменти, і про, якщо ми знаємо десять потреб, то ранжування і, типу, яка най, найголовніша у нього, да, що його пече найбільше, то якщо ми цього не знаємо, то формувати продукт, ну, ну без цього, це, це пальцем в небо ткнути, да, вгадав, не вгадав. Тому загальна технологія, ну, мені здається, що ефективна загальна технологія – це спочатку побачити, хто клієнт, яка потреба, а потім зібрати з того, що ми вміємо, якийсь мікс продукту саме в цей сегмент і починати розмову з самого, самого найгарячішого, то, що пече клієнта, а не то, що ми собі думаємо, як правильно. Відповідно, це взагалі метод формування продукту компанії. Там про, про помилки, там все таке не будемо. Я думаю, що в процесі розмови, щоб я просто час у вас не займав а, своїм ефіром, то а, коли ми кажемо про антикризові продукти, ми розуміємо, що це коли зміни відбуваються дуже швидко, і, скоріш за все, вони відбуваються, ну, ми не можемо на це вплинути, це якісь, є якісь події, які, ну, ми маємо реактивно реагувати. Типу, ми не можемо впливати, ми маємо тільки враховувати, що воно відбувається. І вони дуже стрімко зміни відбуваються. Це означає, що якщо ми там можемо собі дозволити раз на рік перед, перед, ну, там, доробити апдейт продуктів чи раз на квартал, то тут може бути ситуація, що кожен місяць треба, треба дивитись, тому що, ну, за цей рік, який пройшов, у нас було і люди переїжджали, і грошей менше стало, і світло стало виключати, а це фактори, які, ну, в стандартній ситуації можуть, ну, виникати там, ну, на протязі десяти років. А у нас це все склеїлось там в десять місяців чи, чи ще менше. Тому е, дуже чітко бізнеси мають реагувати і, ну, реагувати через е, зміну потреб, там, розуміння, чому, ну, що зараз у людей і, ну, і що вони собі думають, і що їм пече.
А, типи антикризових продуктів нам підказують, е, там, наприклад, мережі супермаркетів, ще там, ну, взагалі досвід е, життя в Україні з дев'яностих, ну, в мене такий, наприклад. Я пам'ятаю, е, ну, от мої діти знають, що бульйон е, курячий – це таке в ресторані приносять, таку тарілку класну, там всяке плаває, зелене, там, і все, і красиве, там зелень, там все, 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 і сухарики ще. А я ж знаю з дев'яностих, що бульйон – це Галіна Бланка теж бульйон. Ну, цей брикетик. І воно зовсім не похоже, ну, не схоже на те, що, <laughs> на те, що зараз можна побачити в ресторані. От, це, це приклад антикризового продукту, да, і Галіна Бланка заробила гроші на, на завод в Броварах, великий завод, який вони збудували. Да? Тобто це, це нам приклад такий, що у людей не було грошей, це було погано, але, але на завод гроші заробили. От, а може бути то, що ми ще бачимо там, наприклад, коли там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли ціна майже не змінилась на, на поличках, наприклад, супермаркету, але змінилася фасовка. А, типу ціна, ціна вирісла, да, ми розуміємо, що психологічно дуже важко людям сприймати, ну, там, віддавати гроші, коли в два рази, в три рази стало що все дорожче. Тому якщо ми змінили, там, зменшили упаковку, але приблизно там, ну, чи залишили, чи не дуже сильно підняли ціну, це теж приклад антикризового продукту. Тобто товар у нас не змінився, а продукт змінився. Да? Типу там, ну, фасовка, там ще щось. А є дуже, я теж думаю, що ви в супермаркетах це могли побачити, коли ціна була за кілограм, а стала за сто грам. А, тому що, скоріш за все, люди не купують це кілограмами, ну, там якісь цукерки, там ще щось. Да, все рівно навіть, ну, там, я пам'ятаю, що...
За упаковку.
А?
За упаковку ще є.
Ну, за упаковку, да. Ну, там, де упаковка, там фасовка, це більше про фасовці. А тут просто взагалі логіка, коли люди, ну, люди і раніше кілограмами не купували. Да, купували двісті-триста грам, але дивилися на ціну кілограма. А тут їм, ну, типу, вони ж думають, типу, по сто грам, а, ну, типу, сто, двісті, триста, да, там кратність така.
Угу.
Логіка у, у тім, щоб е, менш ціну е, заплатити.
Ну, і це, да, щоб нулів менше було, да, і не пугало людей.
Тобто мені не потрібен там кілограм шоколаду, але двадцять грам я купив би там за сім гривень, але це вже буде там.
Ну, та, я, знаєш, я так подумав, що і більшість та кілограмами і не купувала. Ну, там нарізку якусь.
Ну,
Все, все рівно ти ж не будеш брати два кіло цього і три кіло цього. Ну, там, на поїсти. Все рівно ж береш двісті.
ну, самий е, такий яркий приклад – це халва. Раніше брали, брали халву там пів кілограма, да, там кілограм, то наразі вже цукерки. Халва, халва у форматі цукерок.
Да, є. У мене, у мене, у мене родич один продає, як, ну, key account, я знаю. <laughs> От, там все з цієї халви я ці з'їв отак же. <laughs> От.
Понятно.
Ну, дивіться, це просто, ну, такі приклади, тому е, це все, що я хотів як, ну, як для старту, для затравки сказати. І я хотів, е, ну, після того, ну да, у мене є свій досвід, я так зробив, у мене, у мене є робота, і була робота, коли, я так розумію, по відгуках моїх колег, що в них взагалі роботи не було. Я пере, ну, я змінив це. Яка ще, ну, тут яка логіка? У людей стало менше грошей, трохи мож, ну, могли змінитися потреби. Я знаю, що, а, наприклад, а, ну, я, я спілкувався там з бізнесом там, по продажу чоловічих костюмів, ну, таких серйозних, там, на весілля, там, ще, ще, ще. Вони сказали, що костюми купувати перестали, але почали брати в оренду. Наприклад, я бачив, сьогодні, сьогодні Юрку тільки розказував, ми відос там знімали один, що бачив рекламу, що цей чан, ну, то, що в Карпатах чани оці, да, що чан поставили на причепа і написали «Чан в твоєму дворі погодинно». Там, там пічка прямо прикручена до нього. І оце ти, ти не їдеш в Карпати, ти не, ну, ти не башляєш за те, щоб собі вдома його поставити, все рівно ти його там раз на, ну, ну, хоч раз на місяць пуск, да, пусть, хоча може і, і ні. А так тобі заїхали, причеп поставили, ти в цю в пічку насовав дров і все, ось тобі і чан. І на цілий день в тебе воно стоїть. Тобто оці такі моменти, коли, коли є доступ до продукту, але він полегшений, він менше грошей коштує, або у тебе є можливість зробити так, щоб люди могли частинами, як, ну, отримувати частинами, да, і, і оплачувати частинами. Ну, от ці, ці напрямки пошуку рішень, вони, ну, вони описуються тою, тою логікою, про яку ми казали. Да, спочатку розуміємо, що у клієнта, потім розуміємо, як ми можемо зібрати наш продукт з урахуванням, ну, не тільки самого товару, да, ну, властивості товару, а з урахуванням властивостей, як купувати, як приймати рішення про покупку, як користуватися. І просто це, це теж момент, що продукт складається ж не тільки з товару, а ще складається з усіх, ну, з усіх моментів, які займають, буває, більше, ніж там п'ятдесят відсотків від взагалі продукту.